Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися, як зробити баг в бабку Granny. Як забагати бабку Granny. Йдемо спочатку в катку. Просинаємось, і для цього багу нам навіть не треба виходити з кімнати. Навіть не треба ніякі шкафчики брати, відкривати. Беремо вазу, кидаємо її сюди до кроваті, отак от, і ховаємося під кровать. Бабка Granny заходить до нас, і ми чекаємо, поки вона підійде прямо до вази. Вона стала, і ми нажимаємо на цю кнопку залізти і вилізти з-під кровать. Потім е, просто переходимо ігру. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!